Громада живе в умовах війни, ситуація загострюється. На вихідних обстріляні кабами ось цієї ночі дві громади Свіса і Глухів. Навкруги нас летали безпілотники цілу ніч. Ситуація непроста. І тому кожному з нас треба думати, як ми будемо жити в листопаді, в грудні, в січні і в лютому. Тобто я сьогодні ставлю всім вам завдання продумати на чотири місяці господарську діяльність. Що треба купити за ці, на ці чотири місяці, що треба організувати. Війна говорить про те, що ми повинні сконцентруватись, ми повинні об'єднатись на, в круги одної цілі. Як перемогти? Другого у нас варіанту вижити нема, абсолютно ніякого.